Молитва за прощення гріхів роду до дванадцятого коліна. Господи, прошу вибачення перед усіма, кого я вільно чи мимоволі образила в цьому житті і минулих моїх життях. Господи, прощаю всіх, хто мене образив вільно або мимоволі в цьому житті або минулих моїх життях. Господи, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів. Господи, прошу вибачення за всіх моїх живих родичів. Господи, я прошу вибачення перед усіма людьми, кого свідомо чи несвідомо, словом чи ділом образили мої предки. Господи, прошу Тебе, очисти, зціли і захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід, і наповни Твоєю силою Святого Духа, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Господи, прошу Тебе, очисти мій рід в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.